У навчально-виробничій майстерні Хмельницького училища номер чотири звуки плазморізу та болгарок. Учні спільно з викладачами виготовляють буржуйки для захисників.
За підтримки благодійного фонду «Волонтери Поділля», які надали матеріали, це газові балони і списані труби теплопровідні, ми здійснюємо виготовлення пічок-буржуйок для потреб Збройних сил України. З перших днів учні нашого навчального закладу почали виготовляти протиавтомобільні спеціальні пристрої, це їжаки на ланцюгах. Ми практично забезпечили всі підрозділи територіальної оборони і інші військові формування.
Навчаючись, волонтерять, виробничий гарт пройдуть понад півтори сотні учнів від розмітки і нарізки металу до процесу зварювання. За тиждень встигають зробити три-чотири пічки на передову. Серед знайомих сімнадцятирічного Максима з Красилова чимало тих, хто вирушив на захист України. Хлопець опановує професію з вересня.
Подобається працювати з металом, ця професія доволі непоганим попитом користується. Після війни, мені здається, також буде непогано оплачуватися. Ми всі раді, що ми можемо долучитися до такої волонтерської діяльності, як зварювання буржуйок переносних для наших захисників зимою, щоб не замерзали.
Буржуйки виготовляють практично з металобрухту. Вони відрізняються площею поверхні. На такій можна приготувати їжу, нагріти воду і вологі речі висушити.
На цій поверхні можна більше розташувати там каструль. От бачите, спокійно ставимо два відра п'ятнадцятилітрових, вони спокійно стають. Проста пічка, яка виконана, значить, чисто з одного балону, зроблена під дувайло, яке регулюється подачу воздуха при горінні.
З весни в училищі також фарбують автівки, котрі волонтери доправляють на фронт. Зараз почали готувати іще одну. Спочатку болгаркою усувають недоліки, а також заклеюють скло.
За весь період ми пофарбували більше двадцяти автомобілів. Деякі автомобілі були секретні, які нам навіть не дозволяли фотографувати. В основному це волонтери Віталій Пєвнів, інші волонтерські організації.
З десяток буржуйок уже чекають відправлення на фронт. Загалом в училищі планують виготовити близько сімдесяти пічок для захисників. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.